Отримав офіційну відповідь від Міністерства юстиції України. Дозвольте оригінал, я покажу. Ой, перепрошую, навіть не України. Міністерства внутрішніх справ Ізраїлю, держави Ізраїль. Показую всім. Ось красивий синенький папірець. І на ньому на івриті написано, що е, Бляхер Береза, справжнє прізвище нашого кандидата не Береза, а Бляхер Береза. Ось офіційний переклад. Я, я все скажу. Бляхер Береза має посвідчення особи громадянина Ізраїлю, в дужках внутрішній паспорт, номер тридцять дев'яносто сімнадцять вісімсот шістдесят один. І це відповідь станом на восьме вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Ой, перепрошую, четверте вересня. четверте вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто ще на четверте вересня, а, і проживає він по вулиці Кадиш Луїс, дванадцять, квартира п'ять, Кір'ят Моцкін, це місто, індекс двісті шістдесят чотири нуль чотири нуль шість, держава Ізраїль. Засвідчене, і звертаю увагу ті, хто орієнтується в юриспруденції хоч трошки, апостильована ця відповідь Міністерства внутрішніх справ Ізраїлю Тель-Авівським судом. Тут уже з приводу автентичності і дійсності цієї відповіді не може бути ніяких питань.